Путін погрожує. Він, бачите, що ЗАЕС робить? Він погрожує просто і заявляє, що окупанти завдаватимуть ударів по українських атомних електростанціях. Причому спершу Путін збрехав, мовляв, це Україна. Ну а хто? Україна і ще Лондон. Це ж зараз, ну, головний теж ворог. Лондон, Берлін. Це всі ми втрьох. Атакує Запорізьку атомну електростанцію у тимчасово окупованому РФ українському місті Енергодарі, але при цьому нібито по самій станції ударів немає, а є по околицях. Оригінально. Я нагадаю, що Запорізька АЕС під окупацією Росії з 2 березня 2022 року, вже більше 3 років. Потім диктатор перейшов до прямих і явних погроз, мовляв, у межах України є АЕС, і окупанти можуть відповісти дзеркально на вигадані українські удари по Запорізькій АЕС. По-перше, ми не б'ємо по Запорізькій АЕС. По-друге, Запоріжжя, вся Запорізька область, Донецька, Луганська, Херсонська і Крим – це Україна. Хворий ти на карту подивися, історію почитай. По-третє, які дзеркальні ответи? Ну от кого він уже лякає? Це ядерний шантажист, який виводить свої ядерні погрози на новий рівень. Відповів йому, не тільки я йому відповідаю, відповів йому міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, наголосивши, що наступні дії окупантів насправді можуть бути ще більш небезпечними на території ЗАЕС. Запуск реактора в умовах окупації, без належного охолодження, без ліцензії та поза будь-яким контролем. Росія свідомо відключила Запорізьку атомну електростанцію від української енергомережі, готуючи її перепідключення до власної системи, заявив Сибіга і зауважив, що вимкнення станції було здійснено вручну як тестовий крок для подальшого інтегрування АЕС в енергосистему Росії. Сибігу почуємо.
Росія навмисно відключила електроенергію на Запорізькій атомній електростанції. Це було ручне відключення, проведене як тест, поки Росія готується повторно підключити окуповану Запорізьку АЕС до власної енергосистеми. Наступний крок Росії буде ще небезпечнішим – перезапуск реактора під окупацією, без належного охолодження, поза будь-якою ліцензією, поза наглядом, безрозсудний крок, який лише служить демонстрації контролю Путіна. Такі безвідповідальні дії Росії підвищують ризик ядерних інцидентів. Запорізьку атомну електростанцію слід розглядати як те, чим вона є – військовий маневр. Кожна дія, здійснена Росією, є не лише смертельним ризиком, але й прокладає шлях до катастрофи. Нещодавнє затемнення на Чорнобильській АЕС, спричинене ударом Росії по підстанції, вкотре продемонструвало, як Москва використовує ядерну безпеку як зброю.
Також Сибіга закликав МАГАТЕ, її держави-члени та всіх відповідних партнерів вжити всіх можливих заходів, включаючи гарантії безпеки, обмеження в часі, дотримання режиму припинення вогню, безперешкодний доступ для ремонтних бригад та надання спеціалізованого обладнання, щоб забезпечити негайне проведення відновлювальних робіт на резервній лінії, що залишилася, та швидке відновлення кількох незалежних зовнішніх підключень до Запорізької АЕС. Путін заявив, що, звісно, це ж придумали таке хворі натівці придумали, що Росія на них нападає. Ні-ні-ні. Путін висловився про мілітаризацію Європи, пообіцяв, що ніякого нападу він, звісно, на країни НАТО навіть не планував, ніколи не планує і не буде. Це якісь правлячі еліти. Та об'єднана Європа продовжують нагнітати істерію.
Виявляється, війна з росіянами мало чи не на порозі. Це все безпідставна нісенітниця, заявив Путін під час виступу на пленарній сесії міжнародного дискусійного клубу «Валдай». Його й почуємо.
Правлячі в Європі еліти нагнітають істерію і намагаються переконати свої суспільства, що Росія хоче на них напасти. Виявляється, війна з росіянами мало не на порозі. Повторюють цю нісенітницю, цю мантру щоразу. Чесно скажу, дивлюся іноді, що кажуть, і думаю, ну вони ж не можуть у це вірити. Вони ж не можуть вірити в те, що кажуть, що Росія збирається напасти на НАТО. У це повірити неможливо. Спіть спокійно і займіться нарешті своїми проблемами.
А це значить що? А це значить те, що Путін, коли каже, що він нічого не планує, ні на кого не нападає, планує якраз таки абсолютно інший напад. Окрім того, Путін, який вбиває нас, продовжує це робити, назвав цинічно війну українською трагедією. Це біль для українців і росіян, для всіх нас. Ви уявляєте, що він говорить? Він просто 12-й рік вбиває нас, 712 тисяч зосередив своїх росіян. Ну да, то, що йому їх не шкода, це теж ж очевидно. Бачите, він і тут бреше. Одночасно Путін застеріг, що Москва ж уважно стежить за військовими процесами в Європі, заакцентував увагу на зміцненні армії Росії, а також на зміцненні армії Німеччини, а Росія готова вживати заходів у відповідь. Ми уважно стежимо на те, як набирає силу мілітаризація Європи, чи просто це слова, чи нам час обирати відповідні заходи. Ми уважно все це слухаємо, що кажуть Німеччині, що їхня армія має бути найпотужнішою в Європі. Також Захід не зважив на свої проблеми, виявляється, вступаючи за Україну, говорить диктатор. Країни Заходу не мали вставати на бік України, яка захищається від Росії. Прибічники України не зважили на свої проблеми, діючи в умовах колективної безпеки, каже Путін. В умовах багатополярного світу його різні полюси приміряли б ситуацію українського конфлікту на себе, на ті потенційні зони напруги, розлому, які є в їхніх регіонах. І тоді колективне рішення було б набагато відповідальнішим і зваженішим. Бачите, теж погрожує. Просто погрожує, що приміряти конфлікт на себе. В основу врегулювання лягло б розуміння, що в усіх учасників ситуації є свої інтереси, обґрунтовані суб'єктивними і об'єктивними обставинами, заявив Путін. Він вважає, що державам потрібно дбати про власні нерозв'язані проблеми, а Росія має право врегульовувати свої регіональні питання. Які ми тобі регіональні питання? Хворий просто. Займайся своїми регіонами, в тебе їх там майже чи не сотня. Вони всі палають, в них немає бензину, немає народжуваності, як ти хотів, по 7-10 дітей в одну сім'ю. Тільки є могили всюди і гроби, які повертаються на територію Російської Федерації. А чекайте, чекайте, якщо вони їх взагалі забирають. Вони вже наші не можуть поліетиленові ті пакети чорні виготовляти, до речі, того, що від нафтопереробки вони теж залежать. Отак. І по хімпідприємствам. Скоро будуть просто носити на оте брівно, на яких сидів Путін з Лукашенко на Валаамі, принесуть, будуть тягати ними.
Також Путін багато наговорив про Європу, буцімто європейські політики намагаються залатати тріщини у будівлі Європи шляхом формування образу ворога в особі Росії. Але більшість жителів Європи не розуміють, чим така страшна РФ. Розуміють і відчувають, коли Росія запускає дрони по них, уже по мапа географії розширюється. Німеччину він, до речі, вчора, бачите, згадав, а в ніч на 3 жовтня вже й атакував. Так він і робить. Росія ніколи не виявить слабкості та нерішучості, каже Путін. Це повинні пам'ятати ті, хто хоче завдати нам стратегічної поразки. Ставки високі, каже він, треба готуватися до чого завгодно. Але Росія ніколи взагалі в житті не ініціювала ніякого військового протистояння, бо це безглуздо і абсурдно. Тобто вони нічого не, вони взагалі не воюють. А хтось помітив, що Росія з кимось воює? Ні, Росія захищається, а українська трагедія – це біль для нас усіх. А для інших країн ситуація в Україні – спосіб розширити зону контролю та заробити. Угу. Європа постійно ескалує конфлікт в Україні. Не він, не він, Європа. Інших цілей вона не має. І відповідальність за те, що вогонь в Україні поки що не вдалося припинити, каже Путін, лежить насамперед на Європі. Це Європа не йде на припинення вогню. Європи тут немає жодного навіть солдата. Ну, бо він ще ж вічно воює з військами НАТО, яких немає. Усі, хто нацькував Україну на Росію, тобто це ми напали, парадигма незмінна. Начхати хотіли не лише на російські інтереси, а й на інтереси народу України. Їм його не шкода. Він став для них витратним матеріалом. Також Росія, як думає Путін, у нього взагалі економічні бредні просто ні з чим не згірші, ніж бредні про війну. Росія виявила найвищу стійкість до санкцій, каже він. 8 разів у них провали бюджету, дефіцит 8 разів більше, ніж закладали на цей рік. На наступний рік, хоч і закладають 12,83 трильйона рублів на національну оборону, тобто на всі ці міжнародні загарбницькі плани, вже менше, ніж хотіли, бо хотіли 13,5, як було цього року, але немає. Водночас Путін буде забирати останні труси і шкарпетки в своїх росіян, аби фінансувати саме цей видатковий сектор, а ще державну пропаганду, щоб тримати їх мізки під пресингом і наративами про те, що це ж вони воюють, бо деякі країни, як сказав вчора Путін на Валдаї, хочуть завдати Росії стратегічної поразки, змусити їхній народ страждати. Час їм вже заспокоїтися. Путін сподівається, що приреченість плану завдати Росії поразки дійде навіть до самих тугодумів на Заході.